Козеріги, а як же будь з любов'ю? І тут дідовий рушничок. Дивіться, мережка натуральна, да? Полотно і вишивка ручна. І тут діда Нестора енергетика. Ох, як же ж це заряджає силою відьмовською. Зразу вам скажу ті слова. А на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. Ой, які гарні слова українські, яка щира українська душа. Козеріги, з вами народна відьма Ядвіга, ух, яга така, тридцять років вже допомагаю людям. Багато що бачу, багато що знаю. Як же будь вам з любов'ю? двадцять двадцять четвертий рік витягую. Буде проростати ваше кохання, яке тільки зараз зародиться. Саджайте ваше кохання. Дитинка тут диво. Диво, ви будете удивлятися, з якою швидкістю воно буде розвиватися. Ви все зробите для того, щоб були плоди. І вони вже, бачите, є. Трошечки будуть скандали, бо плоди перевернуті. Мої соколики, ластівочки. Якщо кохаєте людину, моя вам порада. Повірте, я ж трошки давненько вже живу на цій землі, тим, тим паче допомагаю людям. Уступайте, прощайте, любіть. Забувайте такі мелкі якісь невзгоди. Вам тут треба проращувати ваше кохання. двадцять двадцять четвертий рік для вас. Все тільки зарождається. І будете восени мати плоди, якщо не поспоритесь, якщо ви послухаєте мене. Я ж вже тридцять років займаюся, я вже такого набачилась, займаюся допомогою люди, людям, що я вже набачилася і доброго, і дуже доброго, і шикарного, і чарівного. Так що я вам, давайте, убирайте ті скандали, не треба подозрінь. А тут коханий. Ну, я вам скажу, який місяць. Це король, який, знаєте, захоче вас обуздати, накинуть на вас аркан. Ну, ви придивляйтеся, бо тут кохання двадцять двадцять четвертий рік, хто був незамужній і хто або розведений, да, тут пара буде. Ну, ви ж придивляйтеся. А хто в парі, то це дуже крепка, дуже міцна, дуже сильна карта, коли сплотить сім'ю. двадцять двадцять четвертий рік. Козеріг. Будьте обережні, бо тут є коло вас суперник або суперниця, яка зазіхає на вашу сім'ю. Дивіться, і ви вас приспали, понімаєте? Вас замилили вам глаза. Не всі друзі, друзі, понімаєте, є друзі. Знаєте, як я кажуть, не надо е, І друзів таких, да? Бо вони ще хуже, ніж ворогів. Так що дивіться, будьте обережні, коло вас треться дуже така не дуже добра людина. Але те, що ви будете в парі, воно неизбежно. Ну, сразу вам скажу, четвертий місяць. Четвертий місяць, считайте з цього місяця, да? От появиться, хто зовсім одинокий, оце вже четвертий місяць появляється у вас відносини. Аж дві. Хоча вони будуть дуже заторможені, торм, тормозиться будуть. Бо тут, бачите, інвалідна коляска показує, що раз, стоп, настав тормоз. Ви роз... будете зустрічатися, а потім розіспоритеся, розругаєтеся. В чому причина, що ви розругаєтеся? Зараз буду дивитися. А хоча ж ви познайомитесь і розрушаться відносини. От тут козиріг, кого ви позустрічаєте в четвертому місяці, з тим не будете. Ні, будуть розрушені відносини. І далі, і далі ви підете по бережку, по камушкам. І от тоді вже подивитеся, що ви зробили неправильно. І от тоді вже будете пару. Оце і в четвертому місяці це не ваша доля. Минайте його, обминайте, йдіть далі. Це для тих, хто не в парі. А хто в парі, тут гарні відносини випадають. І зараз по дідовим картам. І на тім рушничкові. Перепригуйте, ось воно, бачите, башня. Як ви швидко перепригнете оці невзгоди, як ви його швидко перепригнете, перескочите оцей нелегкий період. Не довіряйте цій людині, де ви в четвертому місяці познайомитесь, не довіряйте. Він, вона, зараз побачимо, що буде двадцять двадцять четвертий рік, козиріг. Так і будете. Десь, я скажу, літо, осінь. І тут ви після цих розрушених відносинах у вас будуть нові відносини. І будуть крепкі, і будуть накрепко зв'язані, і буде гармонія. Я вас обіймаю.